Ти вставатимеш з сонцем і ходитимеш по землі. Будь йому за сина,
Хто на горі?
осяй його похмурі дні.
Доброго ранку, тату! Мене звати Піноккіо.
Це демон!
Нечистий.
О, ні, ви що? Це ж лялька.
Він має бути моїм.
Піноккіо! Жива лялька!
Я справжній хлопчик.
А тебе не лякає смерть?
Ні. Я вижив у війні, після вогню, <laughs> мене переїхали. І це не страшно.
Сенс і цінність людського життя саме в тому, що воно не вічне.
Куди це ви? Шукати мого сина.
Ти ніколи не будеш справжнім хлопчиком.
Не можна казати таке хлопчику.
Життя може завдавати болю.
Підлий боягуз!
Ніхто не знає, кому і скільки
Тату!
Піноккіо!
судилося прожити.